А що спонукало Сполучені Штати призупинити постачання окремих видів, призупинити, підкреслюю, постачання окремих видів озброєння? Чи вдасться домовитися з Трампом про відновлення? Останні політичні заяви, новини проаналізуємо разом із гостем у студії. Це Taras Zahorodniy, керівний партнер Національної антикризової групи і політичний експерт. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Добрий вечір. А, ще день? Ні, вже вечір.
Вже вечір, так.
Вже вечір, після шостої. А, пане Тарасе, ну, до того ж, ну, по-перше, я абсолютно погоджуюся з Дмитром, що призупинити – це не зупинити, це раз. Ну і тим не менше, є дві версії. Офіційна – це поповнення, необхідність поповнення запасів Пентагону, тобто армії США. Неофіційна, звісно, вона теж обговорюється, що це тиск на Україну таким чином, а, значить, намагаючись змусити нас до якихось рішень, кроків і так далі. Чи є у вас версії чи коментарі стосовно цих двох версій?
Ну, давайте так, це ж не перші затримки зброї в Україні.
Не перші, так.
Да.
Ну, першу ми втратили Авдіївку, наскільки я пам'ятаю, ні?
Ні, це одразу ж після Харківської операції нам припинили на п'ять місяців, щоб, не дай Боже, не добили Росію.
А, після Харківської операції, якщо були перші, так. Угу.
Тобто, mm. давайте так, це давня традиція Вашингтона дуже любити Росію. Тут нічого дивного, в принципі, немає. І такі були заборони бити і по штабах на, на території підконтрольній, навіть не знаю, там в деяких областях, удари по території Росії, а оці істерики, які катали нам, коли СБУшники почали перші удари по, по, по далекобійні по ен пе зе.
Угу. Далекобійні?
Зараз, до речі, зараз ніхто про це нічого не говорить, слава Богу, да?
Абсолютно ніхто не говорить.
Не, не качає. Сьогодні, до речі, говорять, що погано закінчилося життя зрадника Міноліса там Пілавана, в цьому заступника мера Луганська, так, і так далі.
Угу.
Тому ми повинні розуміти, що це було часто, про це просто не говорилося. Чи можуть бути офіційна ця причина, що об'єктивна причина, що у них може не вистачати? Це може бути. Чому? Тому що, то, по-перше, дуже багато витратили на Ізраїль і все, що з цим пов'язано. Раз. Далі, витра... вони можуть не встигати до виробництва. Ну, наприклад, балістично, то у нас говорили, там тридцять ракет для патріотів. Ну, дивіться, щоб одну ракету збити, це, ну, приблизно три треба витратити. Одна ракета для Петріота коштує, ну, якщо не помиляюся, від одного до трьох мільйонів. Тобто там можуть бути різні в дійсності ситуації. Вони можуть сказати, у нас пріоритет, наприклад, Індо-Тихоокеанський регіон, так, те, що вони можуть зробити.
Можуть. Або Близький Схід.
Тому я вважаю, що це робочі, робочі речі, які можуть бути. А далі треба з'ясовувати в дійсності об'єктивну ситуацію. У нас зараз ситуація значно краща, ніж це було у двадцять другому, двадцять третьому році. Залежність, немає такої залежності від Сполучених Штатів Америки. Так, є критична залежність по тих системах, які не виробляються в Україні, мало в світі виробляються. Якщо не помиляюся, ракети для Петріотів в Японії, по-моєму, що виробляються.
І так далі. Тому слід з'ясовувати ситуацію, так, я кажу, це не перша історія. Чи можуть бути там якісь політичні інтриги? Можуть бути політичні інтриги, тому що русофільське крило як було і в адміністрації Байдена, так і в адміністрації Трампа. Але ми бачимо, що все ж таки критики піддається така позиція в консервативних, в першу чергу, ЗМІ, там Нью-Йорк Пост, наприклад, Wall Street Journal
Критики і критиці з боку конгресменів, так?
і конгресменів. Тобто я вважаю, що да, тим більше, тим більше, тим більше вже великий крок пройшло, особливо після цієї операції «Павутина», а коли Україна продемонструвала силу, що, виявляється, можна знищити третину стратегічної авіації.
Брайан Фіцпатрік написав сьогодні чи напередодні листа. Угу. Не, не, не Мосад єдиний вміє, да.
До, да, до речі, нам ніхто про це теж нічого, ніяких зауважень не сказав.
Абсолютно, абсолютно.
Да, тобто це, знаєте, мовчання знак згоди називається. Тому треба дивитися, спокійно ставитись до цих пертурбацій, шукати важелі впливу і тиску, в тому числі на тих, хто зацікавлений в першу чергу, приймає рішення.
Ну, тих, хто приймає рішення, угу.
Далі виробляти своє, в першу чергу.
Безумовно.
Сподіваюся, що Міністерство оборони буде фінансувати наші З Р К, які є вже. От пан Бадрак нещодавно писав, що виявляється там якісь проблеми з фінансуванням. Сподіваюся, що це буде вирішено, тому що виключно виробництво нашої зброї, в тому числі створює тиск на наших партнерів. Коли у тебе з'являється своя зброя, починається питання, навіщо?
Безумовно. Це створює тиск на наших партнерів, це створює наш міжнародний імідж.
Да, да, і захист, да, да, і захист.
Марк Рютте, Україна найбільший виробник зброї.
Або, наприклад, там ну, теж по сто п'ятдесят п'ятиміліметрових снарядах. Ну, теж питання. Одна приватна компанія там домовилася з чехами, що готові виробляти на території України. Це сто тисяч готові снарядів е, е, виготовити в цьому, тільки в цьому році. І там питання виникає знову-таки, закуповувати імпортні снаряди чи виробляти в Україні. Сподіваюся, що Міністерство оборони зрозуміє, що от, от такі, щоб ситуація не траплялася, коли ти десь собі проплатила, а потім не, не можете не дати. Угу. Можуть бути такі ситуації, можуть. Ми повинні це враховувати, такі ризики завжди існують. Виключно виробництво власної зброї, яка дозволяє ефективно локалізовувати виробництво, брати технології. Для цього експорт треба відкривати, для того, щоб залучати ресурс в, на, в нашу економіку. Це і робочі місця, це локалізація виробництва, технології, модернізація технологій. Тому що, коли ти закуповуєш, наприклад, за кордоном, припустимо, те, що ти можеш виробляти в Україні, це ж не тільки втрата робочих місць і все, що з цим пов'язане, це і втрата можливості швидко модернізувати зброю.
Безумовно.
Чому? Тому що, ну, ти там, знаєте, хочете, не хочете, не купуйте, не купуйте, нам байдуже, у нас є інші
Фактично нам потрібна власна військово-промислова галузь, чи ну, військова промисловість здорова і політика, так?
політи, політика, полі, так, політика фінансування.
Здорова, яка має експортну частину, Тому що це частина здорової індустрії.
Так, так. Так, так, ну дивіться, експорт зброї – це і спосіб а, теж і не капіталізації, теж важель впливу, да, на країни інші.
Капіталізація. І важіль впливу, безумовно.
Хочете, ху...
Ну, от, будь ласка, Штати. Ну, вони, вони використовують важіль.
да, да, да. Хочете, хочете мати, мати безпеку дешевшу зброю на рівні західних країн? Ласкаво просимо до нашого магазинчику. Але у нас ще й умови там. А може ви там борги будете списувати? Не може, а коли ви будете списувати?
Чи заморозите російські активи і передасте?
Ну, заморозити вони заморозили, але чи передадуть, це інше питання.
Ну, наприклад.
Там, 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 там по-іншому можна розмовляти.
А у вас грошей нема, так у вас є російські активи.
То...
Так давайте ви купите за них.
Так, то... Да, можливо і так. <laughs> Тому тут, тут це питання великої політики, в першу чергу, зброї, яка дозволяє Україні в тому числі створювати військові союзи на власний розсуд, так, то, які будуть співзалежні від нас, а не, знаєте, там, хто там хто скаже.
Угу.
Ну і, звичайно, робити власні З Р К, тим більше ми повинні розуміти, що у нас є такі о, о, союзні країни на даний час, дуже з цікавими історіями промисловості, як Швеція та Данія. Якщо подивитися, скільки патентів зареєстровано, наприклад, на Швецію та Данію, то ви зрозумієте, що там багато чого можна цікавого робити. Ну і, наприклад, Норвегія.
Угу.
Там є гроші, там є технологія і, і є співзалежність. А виробничий цикл треба в першу чергу з тими країнами, які є співзалежними від нас. Так?
Угу.
Їм страшно, так? І вони готові, будуть розуміти, що треба вибудовувати прямі стосунки з Україною.
Іншими словами, потрібно переводити е, якби, питання, в тому числі і експорту зброї, з економічних якби, рейок чи з економічної сфери в сферу політичну і розуміти, що це ні, ні, саме зовнішньополітично, як вплив.
А зброя – це завжди політика. Не тільки, не тільки, не тільки, так, це не тільки, не тільки високомаржинальна, не високомаржинальне виробництво, тому що там воно ж багато підгалузей в Україні створює.
Так. Угу. Це вплив.
А це науко, наука рухається вперед, і в тому числі так, наукоємні, і це, ну, це, це питання нашого виживання.
Наукоємні, так? Угу.
А і політика в тому числі, кому продається, кому не продається, да.
Безумовно, я ж про це. Це вплив, це сильна позиція України в перемовинах.
Вхід, да, вхід, так, вхід в, в наш магазинчик український теж коштує грошей.
На, джі сім.
І джі сім теж, да.
джі один буде називатися.
<laughs> Да.
А, так, добре. Тоді зараз перейдемо якраз до питання, в тому числі а, інтеграції, в тому числі контрибуції не в сенсі повоєнної, а в сенсі contribution, внеску України в європейську безпеку. Але спочатку така розгонна тема. Вже завтра в Кишиневі проведуть перший в історії саміт Молдова-ЄС. Лідери Євросоюзу Урсула фон дер Ляєн, Антоніо Кошта зустрінуться з президенткою Майєю Санду молдовською. Одна з головних тем зустрічі – євроінтеграція Молдови. Минулого тижня країна отримала зелене світло від ЄС на відкриття першого переговорного кластера. А тоді як просування от України, попри готовність, досі блокує, як ви знаєте, Угорщина.
Ну і, власне, про євроінтеграцію України говоримо далі з, з гостем у студії. Це Taras Zahorodniy, керівний партнер Національної антикризової групи, політичний експерт. А, пане Тарасе, от віце-прем'єрка Ольга Стефанішина другого липня напередодні, так, сьогодні ж третє, правда? Третє? Так. А, заявила, що Україна вже готова відкривати три переговорні, перепрошую, кластери. До кінця року зробить все необхідне, щоб відкрити всі шість. Проте єдиним фактором, що визначає дату ухвалення рішення про відкриття переговорів, є консенсус усіх двадцяти семи країн. Ну, це зрозуміло, так? Блокування цього процесу Угорщиною, ну, це політична проблема. Як ви взагалі оцінюєте політичну цю динаміку навколо початку переговорів про вступ України до Є С?
Ну, давайте так. Ми повинні розуміти, що е, якщо дуже хочеться, дуже хочеться, особливо, то і Угорщина може знайти аргументи, чому вона не буде там блокувати.
То можна.
Дивіться, ми повинні, от тут говорилося, чи буде розділена Молдова, Україна, що чи може, да, чи може вона перегнати.
Україна, кейси так будуть?
Ну, може Молдова перегнати. Ну, це, е, ну, вступ Молдови, ну, там скільки там населення, три мільйони, вона не буде впливати на розклад взагалі всієї, ну, гео, ну, просто всього, всього е, Європейського Союзу.
Може.
Вступ України, вступ України в Є С, величезної країни, це може викликати цунамі просто в, в Європейському Союзі.
Серйозний крок.
Тому те, що Україна наближається в Є С, для мене досить показово, наскільки о, так нервують наші сусіди. Вони там блокують, що що пов'язано, там Польща говорить, тому що ми конкуренти. Конкуренти за інвестиції, конкуренти за, а, за капітал і багато чого іншого. Кому, тому Орбан, коли говорить всім, що угорська економіка постраждає, він тут не прибріхує, це правда. Це і поляки, і все інше, і румуни, тому що ми в одному регіоні, ми конкуруємо. Ну, Україна більш перспективна із багатьох е, речей, з поглядів в дійсності країна. І тому, звичайно, що буде багато перешкод, в тому числі, тому що це питання економіки, в першу чергу гроші, ми повинні розуміти.
Ну, безумовно, так.
Європейський Союз – це гроші.
Гроші і добробут, так.
А ось, і тому тут не слід, знаєте, комплексувати стосовно того, що є. Для нас, для нас, в принципі, головне, щоб залишалися відкриті ринки. От відкриті ринки, і ми можемо перемовлятися з вами хоч десять років, там, да? Скільки хочете.
Абсолютно, абсолютно.
От, або давайте, от, що головне зроблено для України. Наприклад, є європейські програми переозброєння, куди вже включена Україна. От саміт НАТО, де був включений, там було ж головне, що для нас, що Україна єдина країна в НАТО, яка була включена, якщо є витрати там три з половиною відсотки, витрати на Україну є оцими три з половиною відсотки.
Угу. Так, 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 так. Так.
Це оце головне, це головний ресурс.
Це ж, це ж тоді Рютте сказав, що Україна серйозний контрибутор в європейську безпеку.
Тобто, да, тобто ми повинні, ми повинні мислити абсолютно конкретними категоріями.
Якщо це буде протирічити інтересам національним, там, щоб промисловість працювала, щоб робочі місця у нас були, а не там, то можна і не спішити. Це нічого, нічого не стане. Якщо Молдова вирветься вперед, ну будь ласка, це не треба комплексувати.
Ні, та хай ми будемо раді за неї.
Тому що я теж часто чую, знаєте, тобто ми повинні розуміти інтерес, максимально, максимально витискати ресурс, в першу чергу з Європейського Союзу, для власного розвитку.
В чому наша вигода?
І в чому вигода, да.
Абсолютно просто так.
І от, ну, там у нас теж питання в тому, в чому вигода, як ми пере, в першу чергу для модернізації, реіндустріалізації економіки е, інвестуємо в нас в першу чергу, промисловість, інструментарії підтримки і так далі.
Угу.
От що ми повинні в першу чергу думати, е, над чим, щоб, тому що чого побоюються наші сусіди, ну, наприклад, поляки. Там, поляки побоюються.
Поляки, так.
А що, якщо наближення України до Є С може призвести до того, що мільйон українців можуть повернутися в Україну? Це страшний сон для е, взагалі європейської економіки.
По-перше. Частина з того мільйону буде працювати в агрокомпаніях.
Да, ну, не, ну, не в аграх, вони, вони працювати повинні якраз промисловість там, да, тому що, тому що можливо...
<laughs> Далі. Промисловість. Агропромисловість теж серйозна. Поляки бояться наших продуктів, так?
Да, ну, звичайно, і тому...
Ну, ви ж пам'ятаєте закиди, що а, вони дешевші, тому що вони без дотримання, значить, правил Є С і так далі.
Ну, там, ну, там, там багато, багато буде, багато претензій.
Ну, там різні-різні тези, да. Угу.
Ми не повинні, і, і ринки треба захищати, як вони захищають.
Угу.
Спробуй там щось продати, це інше. Спробуйте польський сир продати у Франції. Ви не зможете це зробити. Це все міфи про...
Я думаю, я думаю, що французи просто навіть не будуть знати, що це сир.
Це... Ні, ну питання не в тому. Там, що там локалізація продуктів, спробуйте там кудись пролізти, щоб ти не місцевий виробник. Тобі там не дадуть можливості це зробити.
Пане Тарасе, у нас одна хвилина. Я вас хочу запитати ось що. Оцей славнозвісний імператив безпеки. Для нас вступ до Є С, окрім економічної, економічного зиску і так далі, чи може він для нас замінити певною мірою вступ до НАТО? Чи взагалі ні?
Дивіться, по-перше, в статуті, в статуті Є С є теж стаття про взаємо, взаємну допомогу.
Навіть, бодай, світоглядно. Так, я про це. Я про це.
Те, що я бачу тенденції, те, що я бачу тенденції, зараз Є С якраз і перебирає на себе багато функцій НАТО з багатьох причин.
Угу. Угу.
І дивіться, там багато в дійсності процесів відбувається. НАТО, наприклад, воно вибудовується більше вже на двосторонніх союзах. Наприклад, зараз Британія підписує з Німеччиною, готується підписання про взаємну допомогу. А чого ви підписуєте? А тому що вже прямі стосунки, це вже прямі стосунки, коли немає такі, таких країн, які можуть заблокувати все, що завгодно. Ну зараз НАТО заблоковано, будь-якою країною вони можуть заблокувати. Тому в Є С входить, і, і до речі, Медведєв, от нещодавно в своєму е, а, твіті, він якраз істерики почав катати стосовно Є С. Чому? Тому що вони бачать тенденції, бачать тенденції, що в дійсності Є С багато функцій, як оборонного союзу, теж починає на себе перебирати. І тому говорять, ми вже проти вступу України в Є С. Ну, вас ніхто питати не, не буде.
Абсолютно. Пане Тарасе, як завжди. Шкода, що мало часу, але дуже вам дякую за розмову.
Дякую.
Taras Zahorodniy, керівний партнер Національної антикризової групи, політичний експерт, був у нас сьогодні в гостях. За що я вам дякую.
Дякую.